Ось такий він перший пляж на острові Самал. І підводні зйомки паралельно. Що сказати, дуже схоже на Палаван в чомусь. Ну, далі будуть подробиці. Взагалі тут цікаво. А це Андрій. Він такий от казах, недоказах, переказах, хрін його знає. Ну, от далі, далі буде. Це швейцарський готель з швейцарсько-філіппінським рестораном на острові Самал. Все ж це. І от навіть такий сніговик тут є. Приємне місце, але. Ну, але далі буде видно, я ж кажу. Це поки що перші враження.